Друзі, зробимо ще раз маленьке відео на рахунок кораблика. Це називається кораблик від фірми FlyTech GPS V900. Там по-різному, там китайські ці наші друзі придумали. Тобто, що йде в комплекті? Сумка. Зараз вам показую. Сумку, да? Далі йде ось такий кораблик. Два бункери. Ось такий кораблик. Два бункери, два пропелера, тобто винти. Тут кришка знімається, батарея є, яку ви заряджаєте, ставите на зарядку на, не знаю, можливо, на 6 годин. Ось вона знімається. Все йде в комплекті, ось така от батарея. Це ми закриваємо. Так, також в комплекті йде такий пульт. Ось він на простих батарейках ззаду. Є зарядне устройство теж. Ну і тут всякі дали і додаткові пропелери, болтики. Цього нам зараз не треба. Ось антенна підчіплюється. Так що зараз вам покажу, як я шукаю точки і задаю на цьому, на контролі, на пульті цьому. Через пару хвилин. Ну а шукати точки ми будемо за допомогою ось такого діпера. Бачите? Deeper Pros Plus. Ну, такий от. Я зробив поводочок. От такий от поводок. Зараз я його закріплюю до кораблика. І зараз будемо шукати точки. Ну що ж, включили ми наш кораблик. Зараз кидаємо його на воду. У нас, до речі, треба спочатку зробити калібровку і вибрати нульову точку. Тому ми його відправляємо спочатку одного. І так, що ми нажимаємо для калібровки? Нажимаємо кнопку ОК ось тут і ось тут. Нажали. Бачите, він крутиться. Має зловити GPS. Тут показати. Так, GPS зловлений. Що, вибираємо нульову точку. Так, цей буде.
Нульова точка буде ось тут. Да, ось там я його залишу. На всякий случай, отак. Нажимаємо кнопку ОК і 1. Окей. Є. Ну, а далі ставимо наш діпер. Ставимо наш діпер. Ставимо наш діпер і зараз будемо шукати точки. Ось так він виглядає, бачите? Діперок наш. Ну, а тут, дивіться, не знаю. О, ну, ось так от воно починає сканувати. Ну, давайте його відправимо подальше. До речі, дуже помаленьку можете ним керувати. Ну, що ми бачимо? 1,5 метра. Не глибоко. До речі, бачите, оце от такі штуки, це є водорослі. От, бачите, тут дуже багато водорослів знизу. Давайте його далі відправимо. Да, дуже багато водорослів. Тобто треба ловити, я так думаю, на гелікоптер, піднімати максимум поводок вверх. Ну, це взагалі водорослі тут. Да. Водорослі капітальні. Тут візьмемо настройки на 20 градусів. Fish deep. Ну, я думаю, риба плаває по поверхності.
Дивіться, тут взагалі жесть. От є риба. Якщо зверніть увагу, водорослі, от і риба там плаває. Ну, ходить по поверхності. О, дивіться, там є ще рибка. Чекаю, чи вам видно? О. Ось так краще, наверное. От кораблик аж там. Ну, наверное, я там сохраню точку. Да. Да. Ось такі от там. Ось. Так, що у нас тут? 1,5 метра. А, тут більш-менш, мені здається, менше трошки водорослів. Хоча не скажеш. Сканую 1,5 метра. Ну, можливо, там менше трошки водорослі, да. Ага, стопа, стопа. Тут якийсь камінь. А тут, мабуть, сохраню цю точку. Що ми нажимаємо цю кнопку і 2. І так, сохранили. Ну що ж, їдемо далі. Там поглибше.
Ну що, і сохранимо 1,5 метра. Ну що, а одну зробимо тут. Да. 3. Да, дуже багато водорослей тут. Тому буде тяжко ловити. Риба дуже капризна. Буде ховатись, їсти має що. Так, що у нас тут з дном? 1,40 м. О, поїхав знову. Зараз подивимося. Тобто дві точки сохранив, можливо, більше не треба. Угу, 1,40 м. Тут, можливо, я закину на поплавок, попробуємо зловити рибу з пів води. Да. Ну що, їдемо на базу. У нас такий от діпер. Тут показує глибину, дно яке, водорослі, каміння. О, дивіться, риба є. І не одна. Ну, сохранимо ще одну точку. Нажимаємо це і 4. Є. Дивіться, три рибки там. Ну, хорошо. Ну, нажимаємо одиничку і подивимося, чи вона йде на базу. От. Я нажав один. Ну, тут, до речі, скільки метрів до берега або до першої точки. Ну, це ми виключаємо, це вже все побачили. Ось він йде до берега. Хто пам'ятає, то перша точка тут. О.